Коротше, подивився я нову стрічку Marvel у четвертій фазі "Чорна Пантера: Ваканда Назавжди". Думав зараз, як вдягну чорні вушка, як поїду жити до Африки, та й стану новою надією Marvel у чорному обтягуючому костюмі. І на це були причини, адже промокампанія Ваканди Назавжди була найякіснішою та найцікавішою серед усіх останніх адаптацій коміксів від Діснею. Нам обіцяли серйозний фільм з великими ставками та додавання до кіновсесвіту нового убер-суперзлодія, антигероя Немора або Намора, знаєте, як то кажуть, як хто хоче, так і називає цього дядьку. Ну і я отримав задоволення від перегляду сиквелу, проте одночасно з цим і багато запитань до деяких елементів фільму та його загального темпу. Інакше кажучи, я не матиму бажання передивлятися цю картину і не хочу називати її одним з найкращих проєктів Marvel. І водночас я можу порекомендувати "Чорна Пантера: Ваканда Назавжди" всім шанувальникам коміксів та фанатів MCU. Це найкращий фільм Marvel у четвертій фазі, ну крім Павучка від Sony. І одночасно з цим просто непогана стрічка в цілому. Чому ж так? Давайте я спробую пояснити цей дисонанс. First thing first, як то кажуть, давайте я зазначу одразу, що мені подобається персонаж Чорна Пантера, проте я не люблю оригінальний фільм від Marvel. На мою думку, цей фільм був виконаний якісно по декораціям, музиці, костюмам та загальній стилістиці, але був слабкий зі сценарної точки зору спроб якісного розкриття персонажів і залишився в пам'яті просто нудною стрічкою. Ну і ще як фільм, який показав кросовки Nike з вібраніуму.
Try them on. Fully automated, like the old American movie Baba used to watch. And I made them completely sound absorbent.
Interesting.
Guess what I call them? Sneakers.
А, точно, ще з цього фільму почалася деградація спецефектів, і ми побачили найкрутіші модельки персонажів з PlayStation 2 прямо у кіновсесвіті MCU. Оце був реальний крінж. Саме тому, як ви здогадалися, другу частину я й не чекав. Зовсім. Коли стався анонс, я такий.
Мені все одно.
Потім вийшли перші кадри та постер.
Мені все одно.
Потім перший трейлер.
Мені все одно.
Тільки після другого трейлеру картина мене дійсно зацікавила, я побачив те, що й говорив у своєму ролику "Як врятувати MCU", спробу відійти від комедії та зробити акцент на драмі. Фактично, Ваканда Назавжди і подарувала мені це, а саме драму. Не зовсім якісно, щоправда. Фільм навіть починається в стилістиці Месників 3 та Месників 4. Ну, ви пам'ятаєте смерть Локі або смерть родини Хоукая. По Хмуро, без жартів та по-дорослому. В перших кадрах нам показують смерть Т'Чалли, короля Ваканди та оригінальної Чорної Пантери. Хто не знає, такий сценарний хід був вимушений через смерть актора Чедвіка Боузмана, і Marvel, замість того, щоб просто зробити рекаст актора, що був найшвидший та найпростіший шлях, вирішили вписати цю подію і у кіновсесвіт Marvel. Трагедія стає одною з основних сюжетних ліній, а рішення Т'Чалли відкрити Ваканду всесвіту у кінці першої частини
We must find a way to look after one another as if we were one single tribe.
одним з причин конфлікту Немора та нової королеви Ваканди.
My mother told stories about a place like this. A protected land with people that never have to leave, that never have to change who they were. What reason do you have to reveal your secret to the world?
Загалом до сюжету у мене питань не дуже багато, це класична формула конфлікту для запобігання цього самого конфлікту. Сюжет тут простий. Ваканда після смерті короля стає знову ізольованою та відмовляє всім в експорті вібраніуму. Країни ООН після відмови Ваканди починають самостійно шукати цей ресурс на всій землі. Ну і саме під водою знаходять вібраніум. Ну і також, як неприємний бонус, стародавню расу з лідером Немором. Немора це демаскування своєї раси не дуже влаштовує, тепер через це він хоче знищити увесь світ у союзниках з Вакандою. І все, я сказав вам перші 15 хвилин фільму, і тепер ви знаєте увесь сюжет і реально можете здогадатися, чим це все завершиться.
Who are you? I have many names. My people call me Ahkukunkan, but my enemies call me Namor.
І хотів би зупинитися трохи більше над головним лиходієм. Мені він насправді сподобався, проте є в ньому щось дивне. Ось, послухайте, Немор, знаєте, це такий вид правителей, який знаходиться у влади дуже довго, які нападають на іншу країну, вбивають дітей та мирних людей для того, щоб ніхто не напав на його країну першим. Ну і не вистачає, щоправда, заяв про девакандинізацію та депантеризацію. Ну і факт того, що Степан Бандера буде ховатися десь у замку королеви Ваканди та їсти вібраніум одночасно з салом. Ок-ок-ок, це вибір сценаристів, і якщо вам треба дурко, то й створюйте такого лиходія. Особливо, якщо ви просто можете списати його з одного бункерного клоуна.
Look, he's one of the most classic Marvel characters in publishing. He's somebody that we've wanted to introduce for a long time, and you want to introduce this person in the right way.
Проте цей персонаж змінює свою думку та ламає власний характер в кінці картини через факти, які раніше його не зупиняли. А так, Немор дійсно якісно і детально прописаний злодій, якого слід поважати та який є одним з найкращих Антагоністів у всесвіті Marvel. На рівні Таноса, Локі та Зимового солдату, на мою думку. А яка у нього передісторія? Як на мене, найкраща частина стрічки – це розповідь про те, як з'явилася раса Немора, його самого та його ставлення до людства. Ну і через що він не любить людей. І дуже шкода, що всі ці слова можна перекреслити після фінальної битви, де антигероя просто змусили зламати свій характер та змінити всі свої уявлення про світ та владу. Ну і перед тим, як продовжити, я нагадаю, що можна поставити лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, підписатися на канал та активувати дзвіночок, щоб завжди знати, коли виходить мій контент. А виходить він регулярно по 2 відео на тиждень. Дякую. Також у мене було питання до технологій та показу світу атлантинців. Атлантців, атлантитиців, ну або як їх там назвали в Marvel, для мене це мешканці Атлантиди. Ха! Ось як правильно. Раса виглядає чудово, декорації та костюми, як у культурі Ваканди, виконані на найвищому рівні. Про те, як ця країна могла так довго жити у таємниці та жодного разу не бути розкритою розвідкою, ну не знаю, щит, меч або просто ЦРУ, або як працює їх економіка, як вони почали розмножуватися та чому ця країна така технологічно сильна.
I told you I'm not Aquaman. I am the Submariner. What's your deal? I'm just like Aquaman, but I can't get fish to do things.
Фільм, окрім гранат, в яких води більше, ніж в Азовському морі, контролю морських мешканців та броні з вібраніуму, просто не дивує.
The light panels, what are they?
Sonic stabilizers.
Sonic what?
In its raw form, vibranium is too dangerous to be transported at that speed, so I developed a way to temporarily deactivate it.
There's vibranium on those trains?
There's vibranium all around us.
В той же час Ваканда у першій стрічці це все робила, як і у Месниках 3 та Месниках 4. У Ваканди це були щити, маскування, костюм пантери та й потяги, та там було докупи всього. Ці технології навіть зуміли стримати орду Таноса, найсильнішу армію, яка існувала у всесвіті Marvel. Можете мені довіритись, я сам Танос, тому я знаю про свою орду. До речі, цікаво, чому Немор не з'явився, коли у його країні зникла половина людей через дії Таноса? М? Просто вирішили не помічати цього, правильно? Ну, зникли, але у нас залишилась інша половина. А чого вічні нічого не говорили про цю расу? Вони ж все знали, теж вирішили краще шаурми поїсти. Ну і ще раз нам натякнули, що мутація у всесвіті вже є. Перша це була Міс Marvel, до цього були дуже тонкі натяки на відьму та Квіксільвера, а тепер Немор теж мутант. А де ж інші мутанти?
Цікаві та продумані таймлайни Marvel. Classic. Ок, що ж я одразу почав говорити про Немора та нову расу. Тут я хочу зазначити старих героїв. Це ж про них фільм, правильно? А саме Шурі, королеву Рамонду, Накі, Окою та Мбаку. І ви такі, хто? Ну, окей, Шурі – це сестра Чали, класична Мері Сью. Знаєте, да, що це таке? Це дівчина, у якої завжди все виходить, якій завжди все вдається, і яка може зробити неможливі речі за неможливих обставин. Зіграла її, до речі, Летіція Райт, і зіграла не дуже якісно. Я не зумів пройнятися її стражданням та її перетворенню у лідера нації. Чала був якісніший як і Пантера, так і король Ваканди. І якщо у Marvel є велика ставка на Шурі у майбутньому, то у мене для вас погані новини. Шурі не тягне. Це факт. Рамонда – це мати Чали, одна з найкращих персонажів стрічки. Її болем переймаєшся та розумієш її вчинки. Анджела Бассет зіграла її чудово. Окоє та Мбаку було дуже мало. Якщо Окоє спочатку є основним персонажем, то після завершення першого акту сценаристи про неї просто забувають та не розкривають далі. Хоча в момент, коли вона зникає, як на мене, це був найцікавіший момент фільму, щоб розкрити її не як воїна, а як людину. І лише в кінці їй дарують обладунки хижака. Так, я не обмовився, хижака, та перетворюють її в імбу, проте навіть без тестування цього обладнання у минулому. Мбаку відіграє просто шафу, який дає за весь фільм одну слушну пораду та дві непоганих гуморески. Його персонажу катастрофічно мало, хоча й кожен момент зі своєю появою він краде у глядача та переводить усю увагу на себе.
Well, Your Highness, the new king is a U.S. The new king.
Що ж до Лупіни Ньонго та її героїні Накі... Ох, боже мій. Якщо вам здавалося, що у першій частині це був персонаж, якого можна було прибрати зі сценарію, ну, так, вона була любов'ю Чали і т.д. і т.п., то ось у сиквелі вона перетворилася у персонажа, якого треба вирізати. Не можна, а треба вирізати зі сценарію та не давати екранного часу ні секунди. Ця дівчина не робить нічого, вона не відіграє жодного важливого рішення та не стає якимось каталізатором. Якби вона стала пантерою, її поява мала б значення. А так талановита акторка грає поганого персонажа. Я дійсно поважаю Лупіну Ньонго, і я вважаю її талановитою акторкою, але персонаж тут просто біда.
Докупи тут у нас є ще персонаж Мартіна Фрімена та його колишньої жінки, нової залізної людини Айрон Херт, персонажки Аники, Аутума, Намори та ще десятка інших другорядних героїв зі складними іменами. Знаєте, чому я всіх їх перерахував? Ну от просто, не для того, щоб тягнути час, просто тому, що «Ваканда назавжди» – це фільм, перевантажений персонажами, яких треба було вирізати або не додавати у сценарій загалом. У фільмі є купа моментів, які просто треба було викорінювати на моменті створення сценарію. Ось як, наприклад, огляд Шурі міста Немора під дивну музику, всю сюжетну лінію Накі або лінії ЦРУ та персонажа Мартіна Фрімена в цілому. У фільмі є досить довгий та нудний початок та проблема з загальним темпом. Так, з влучною відкриваючою сценою смерті короля та нападу на корабль, проте після цього нас чекає десь година нудної експозиції від режисера про те, що трапилось, а хто ці персонажі, а давайте ми будемо натякати на Немора і т.д. Не цікаво. Вишенькою маленьких таких проблем та трохи нерозуміння того, куди треба йти фільму, стає погано поставлена фінальна битва та локація цієї битви, через що ця сама епічна битва, якою вона й повинна була бути, перетворюється у містечкову бійку селян. Також у Ваканди назавжди є нова залізна людина, круто, так? Проте її нам показують десь загальні 10-15 хвилин екранного часу та зовсім не розкривають як персонажа. І ви скажете, навіщо? Це ж фільм про Пантеру. Так, проте Пантера з'являється на ще менший час, всього десь 10 хвилин екранного часу. І це все приводить нас до головного мінусу стрічки, це її затягнутість. Фільм йде понад 2 години 40 хвилин, і, на мою думку, тільки субфранчайз Avengers може брати на себе такий хронометраж, бо «Месники» – це салат з різноманітних героїв, цікавих подій, яскравих битв та розкриття нових злодіїв. У «Ваканда назавжди» з цього усього списку є тільки декілька цікавих подій та крутий злодій. Та й то зірочкою через кінцівку. Особливо мені не вистачило у стрічки якоїсь таємної третьої сторони. Наприклад, агента ЦРУ, який би провокував Немора та Ваканду до конфлікту, або та ж нова Гідра для дестабілізації світового порядку та отримання вібраніуму. Нічого такого в стрічці немає, це класичний конфлікт, який має передбачений фінал. «Ваканда назавжди» – це великий, великий крок Marvel порівняно з минулими роботами у четвертій фазі. Це фільм старої школи, де ми бачимо великий бюджет, великі ставки та цікаву стрічку загалом. Проте це і продовження стагнації, бо третя фаза показала нам багато більш якісних стрічок, аніж цей проєкт. Це не провал, не подумайте, це реально цікавий фільм. Це перший цікавий фільм, що я дивився в кіно від Marvel за Не знаю, останні 4 роки, і мені було цікаво. Я розумів, що до купи проблем, але мені було цікаво дивитися на це. Якщо б Marvel своїми серіалами та останніми фільмами не робив планку якості на супер низькому рівні, Чорна Пантера було б просто нормальним фільмом. Проте, як на мене, це правильний крок. Маленький, проте крок. Тож, радити чи ні дивитися цей фільм в кіно? Ой, не впевнений, тому що 2 години 40 хвилин – це реально багато. Особливо з урахуванням наших обставин з відключенням світла та ракетними загрозами. В першу чергу бережіть себе, а фільм можна буде подивитися і потім. Дякую компанії «Кіноманії» за передпоказ цієї стрічки та усім глядачам, хто додивився до цього моменту без перематування, ви просто неймовірні. Особлива подяка всім патронам, які зараз на ваших екранах. Танкер XYZ, Ярослав Левченко, Дмитро Володимирович та його жінка Дар'я. Респект та one love за ваші донати та увагу. З вами був Танос Пантеранайте.